Збудіть мене, словами перемога, закінчилась клята ця війна, не буде вже лунати в нас тривога. Минула вже страшна оця біда. Збудіть мене, це заповітна мрія, яка у серці кожен день живе. Вона із середини душу гріє, коли здається, що нестерпне все. Так хочеться такі слова почути, так хочеться дивитись уперед. Без страху, без тривог, спокій відчути. Так хочеться, щоб мир наш знову воскрес. Тоді додому повернуться солдати. Всіх своїх рідних щиро обіймуть. Тих, хто загинув, не забудемо згадати. В молитві вони в небі вже живуть. Збудіть мене, вичуйте, прокинусь, Зрадію перемозі, як дитя. Вклонюсь воїну, вклоню шиєму сину за Україну. За своє життя.